Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Він був хлопчиком із маленького села, який зміг стати найкасовішим естрадним співаком України. Миколу Мозгового любили і поважали, йому заздрили і його боялися, адже вмів вражати і талантом, і гострим словом. Співак і композитор Микола Мозговий завжди сміливо і без прикрас говорив про український шоу-бізнес і ніколи не боявся критикувати фанерне мистецтво.
Стрибки під фонограму не можна назвати співом. Усе це лицедійство. Не естрадний вокал, а зовсім інший жанр. Синхробуфонада називається.
Микола Мозговий народився у невеличкому селі на Хмельниччині. В родині співали усі, а тому музика увійшла в його життя дуже рано. Микола і собі почав співати, грав на музичних інструментах, закінчив музучилище, але після армії раптом вирішив вступати на юридичний. Говорив, що начитався книжок про розслідування вбивств та крадіжок і не на жарт захопився. Проте попрацювати за першим фахом Мозговому так і не довелося. У 70-ті його життя остаточно звернуло у бік музики. Отримав музичну освіту, виступав, писав власні пісні. А 1979-го ім'я Миколи Мозгового у поєднанні зі словом «композитор» вперше гучно зазвучало на увесь колишній Союз. Саме тоді його хіт «Край, мій рідний край» вперше виконала Софія Ротару.
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда.
Микола Мозговий міг написати пісню, навіть не торкаючись інструменту. Усі хіти народжувалися в голові, а нові мелодії одразу ж занотовував на нотних листах. Сам він принципово завжди виступав наживо, без фонограм. До речі, саме у Миколи Мозгового був перший на увесь Союз великий повноцінний сольний концерт. А у 80-х він став одним із найбільш високооплачуваних українських артистів. «Розступіться, автор іде», так інколи говорили про Мозгового.
Твої вуста медові, мого життя неспокій, чаклуни всі твоїх очей.
Безсоння всіх моїх ночей.
1993 року він став народним, а в середині 2000-х очолив найбільший в країні концертний майданчик. Палац «Україна» Микола Мозговий називав своєю головною сценою. Керівником він був жорстким, вимогливим і конкретним. Але саме за його роботи живі, нефанерні голоси зазвучали на сцені палацу набагато частіше. У творчості Мозговий був мачо, в якого закохувалися сотні жінок, а вдома – коханим татком та чоловіком. В родині жартували, ім'я для єдиної доньки співак і композитор обрав за назвою відомої шоколадки. І свою Альонку він просто обожнював. Дівчина зовнішньо дуже схожа на маму, залізним характером вдалася в батька. Олена завжди була справжньою татовою донечкою. Микола Мозговий написав для неї чимало пісень, мріяв для дівчини про кар'єру співачки. Проте зрештою донька обрала свій власний шлях – продюсерський. Родина завжди була найбільшою любов'ю Мозгового. Дружина, донька, а згодом і дві онучки. Третю, найменшу Соломійку, він побачити вже не встиг. Кажуть, дівчинка росте дуже схожою на свого відомого дідуся.
Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти.
З 6 вересня на 1+1 Україна улюблений проєкт «Міняю жінку» повертається. Новий сезон допоможе глянути на своє життя під іншим кутом. «Міняю жінку». Новий сезон з 6 вересня. Щоп'ятниці о 18 на 1+1 Україна.